Доброго вечора, шановне панство. І знову у нас в гостях Сампо п'ятсот. То є шків до молоту, там, де тріщотка, яка спрацьовує, коли забивається до молот, комбайнери про це знають. Ось дивіться, яке поранення. Зараз будемо шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Тому що волога майже дванадцять тридцять, так?
Ні, це не через вологу, це через вік.
От, але домолотити треба. Кум каже, що то не волога, що то вік. Будемо його лічити. Ось так, друзі, в нас вийшло відремонтувати шківок на сампо. Приварили ми його тріщотку до шківа нержавіючним електродом, та як не знайшли в каталозі, з якого матеріалу сама тріщотка зроблена. Думаю, що чугун. Приварили нержавійкою, але у нас лишилася можливість от просверлити і додатково ще взяти на закльопки. Закльопок таких у нас не було, ось тому було вирішено приварити. В слідуючих відео буде ходити, не буде ходити, розкажу вам. Так, експеримент, бо треба їхати молотити. Всім гарного вечора. Підписуйтесь на мій канал.